Всім привіт, любителі рукоділля! Вітаю вас на моєму каналі Рукоділля з Валерією. В цьому відео я вам пропоную зв'язати ось таку милу та красиву підставку ведмедик під прикраси або ж окуляри. Можна покласти туди не тільки ці речі, а будь-що маленьке і красиве, що є у вас удома. Воно дуже гарно підходить до інтер'єру, тож давайте починати. Всім приємного перегляду! Тож, для в'язання підставочки мені знадобиться коричневий колір і білий колір пряжі. Два оченятка і один носик. Я вирізала їх з фетру. Ножиці, голочка з великим вушком, маркер, це у мене буде скрепочка і крючок 3,5 мм. Тож, давайте починати. Спочатку, щоб почати в'язання, я роблю вузлик, ось так. І потім буду в'язати повітряними петлями. Буду в'язати 25 повітряних петель. Тобто ось так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і так далі, 25 штук. Ось я пров'язала 25 повітряних петель. І тепер я ось цю ось петлю, з якої зараз у нас виходить нитка, пропускаю і в наступну пров'язую стовпчик без накиду. І до кінця ряду я пров'язую стовпчиками без накиду, тобто ось сюди. От я пров'язала стовпчики без накиду, наше в'язання може трохи закручуватись, але потім воно вирівняється. Тепер ось у нас є вузлик, і у вузлик ми маємо пров'язати, тобто ось він у мене трохи змістився. І вузлик ми маємо пров'язати, або ж якщо вузлик дуже сильно затягнутий, ось тут можна пров'язати, да, куди я показувала. Я буду пров'язувати сюди. 3 стовпчика без накиду. 1, 2 і третій. Тепер знову в кожну петлю ми в'яжемо стовпчиками без накиду. Ось я пров'язала, далі буде трошки складніше, бачите, воно вже менше закручується. Нам треба буде в'язати напівстовпчиками з накидом. Тобто, ось сюди ось я пров'язую останній стовпчик без накиду. Ось сюди, там, де ми в'язали 3 стовпчика вузлик. Чи це не те? Ось.
І далі я вже починаю в'язати напівстовпчиками з накидом. Тобто роблю накид, але нам треба буде вставляти маркер. Зараз покажу як. Роблю накид і ось в наступну петлю вставляю ось так накид, вставляю в петлю, витягую нитку і проходжу одразу через три ниточки. І сюди тепер я вставляю маркер. І так в'яжу до кінця ряду. Ось я пров'язала до кінця цього ряду, і тепер в'яжу аж сюди до маркера напівстовпчиками з накидом. Ось я дов'язала, і тепер так ми маємо зв'язати 5 рядів напівстовпчиками з накидом. Тобто ось тут ми будемо починати, вставляємо маркер і ось так от по колу плетемо 5 разів. Тобто це буде у нас 5 рядів кругових. Плетемо напівстовпчиками з накидом 5 рядів. Ось я пров'язала аж 5 рядів, ось як змінилося наше в'язання, воно стало більше, вже більш схоже на підставку. Давайте в'язати далі. Тож, наступний ряд ми пров'язуємо стовпчики з одним накидом, повні. Як це робити, зараз покажу. Роблю накид, вставляю наступну петлю, захоплюю нитку, проходжу спочатку через дві петлі і потім іще через дві. Це повний стовпчик з накидом. Так пров'язую ось так от і аж сюди назад. В ось цей стовпчик я вставляю маркер, щоб не загубитися. І плету так по колу. Ось я пров'язала, ось так виходить, уже трохи кінці закрутилися, які має бути в підставочці. І зараз ми пров'яжемо останній ряд. І у наступному ряді ми будемо вплітати вушка. Ось тут, там, де ось я позначила такими маленькими рожевими крючками, це тут ми будемо вплітати вушка. Так, знімаємо маркер. Ось так. Іноді може тут інша нитка трохи зачіпатися, але нічого страшного. Це не важко зняти. І в'яжемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 повітряних петель до ось цього крючка. Ну, у вас крючка цього немає, тому я вам і кажу. В'яжемо, ой, не 9 повітряних петель, а 9 стовпчиків без накиду. Я вибачаюся.
9 стовпчиків без накиду. Ось я пров'язала. Тепер знімаю крючок, якщо ви не позначали, можете не знімати, звичайно. І в цю петлю я в'яжу 8 стовпчиків з накидом, тобто 1 цілих. Маркер іноді може спадати, тому якщо у вас спав маркер, просто від вушка відщитуєте 9 стовпчиків без накиду і вставляєте маркер. Ось я пров'язала один стовпчик без накиду, тобто стовпчик з накидом. Треба пров'язувати повні. Другий в'яжу в цю петлю, цю саму, третій в цю саму петлю, четвертий в цю саму, і ще треба п'яту, шосту і сьому, і восьму. Ось, пров'язала. Я ось так от виходить вушко. Тепер в'яжу 12 стовпчиків без накиду, тобто ось сюди, до цієї петлі. Ось я пров'язала, і тепер будемо в'язати вушко, тобто в ось цю петлю в'яжемо 8 стовпчиків з накидом, як і в'язали ось це вушко. 1 і восьмий стовпчик. І тепер ось сюди до маркера, тобто до кінця, я в'яжу стовпчиками без накиду. Ось я дов'язала, і наша підставочка, основна частина її готова. Відрізаємо нитку. І ось так от просто її витягуємо. Ось тепер у нас є нитка, і її нам треба сховати. Для цього нам знадобиться голка. Нам треба запхнути нитку в наше вушко.
Ось завела нитку в голку, і тепер ми ось так от просто проводимо по петлям і таким чином закріпляємо і ховаємо нитку. Це можна робити і крючком, але голкою трошки зручніше і трошки швидше. Але в минулому відео, де я в'язала, я робила гачком. От, і ще трошки попротягую, і можна відрізати. Ось я тут допротягувала, але ж у нас іще є нитка. Ось ця її можна було тут в'язати, але в'язати я не дуже, ну, в'язувати не дуже люблю. Це у мене, ну, не дуже добре виходить, у мене тоді розпушується, особливо така нитка. То я також заводжу її в голку і так само протягую. Ось так. Тільки там я проводила ось тут, а тут я буду проводити з тої сторони в цю. Ну і так далі. Нам не треба все проводити. Чуть-чуть провела і відрізаю. Ось так. І останній раз проведу і відрізаю. Все. Основна частина підставочки в нас готова. Ось так виходить, дуже красиво. І зараз ми зв'яжемо ось цю серединку, яка у нас із білої пряжі. Тепер для цього, щоб зробити цю серединку, мені треба зробити кільце амігурумі, ось так. І в це кільце амігурумі пров'язати 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Ось так. Ось так. І треба тепер потягнути за ось цей кінець нитки, щоб наше кільце амігурумі стягнулося. І тепер в кожній з цих 6 петель пров'язую по стовпчику без накиду. 1, 2, 3. І так до шостого. Ось так. І тепер в кожній з цих 6 петель я пров'язую по 2 стовпчика без накиду. І в нас по колу має бути 12 стовпчиків. Ось я пров'язала, і тепер знову в кожен із стовпчиків я пров'язую 2 стовпчика без накиду. Ось я дов'язала, ось так от виходить, і це все. Тепер ми відрізаємо нитку і просто витягуємо. І готово. І тепер просто, як я показувала голкою, туди-сюди заводимо і закріпляємо. І цю так же само. Так само. І ось такий кружечок у нас виходить. Це буде наша мордочка ведмедика. Ось так от вона буде. І тепер ми маємо приклеїти ось ці оченятка з фетру. Вони будуть ось так. І ось тут носик. Подивіться, як це мило. Приклеїмо на гарячий клей. І ось така підставочка в мене вийшла. Сподіваюсь, вона така ж мила і красива вийшла і в вас. Мені вона дуже сподобалась і дуже гарно підходить до інтер'єру. В неї можна покласти годинник, або різні прикраси, або окуляри. Сподіваюся, вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових відео. Всім па-па!